Як я подорожую Америкою за 3 копійки. Знаєте, я та людина, яка на будь-яку подію хоче в подарунок не матеріальні речі, а подорож. Ну погодьтесь, емоції, які ми отримуємо в поїздках, ми носимо набагато довше, ніж умовну сумку. Так от, я дуже люблю подорожувати, особливо коли на це не витрачаєш космічні кошти. Тож давайте я поділюсь своїми лайфхаками, за допомогою яких я економлю гроші і подорожую з кайфом. Перше. Купуєш квитки завчасно, рахуй, ти вже зекономив сотню доларів, якщо не більше. Така ж історія з готелем. Зазвичай я бронюю щонайменше за місяць до поїздки. Друге, це класний додаток, в якому я бронюю авіаквитки, готелі та оренду машини з класними знижками. Підписка в місяць коштує 5 доларів, але воно того вартує. Залишаю назву цього додатку. Третє, також користуйтесь кредитними картками, які дають максимальний кешбек. Сподіваюсь, вам було корисно та цікаво, тож зберігайте поширюй.